В одному із львівських парків не прибрали зламані дерева. Головні алеї прохідні, зелені зони та сходи ще ні. Збирають та одразу подрібнюють. Львівські комунальники продовжують прибирати вулиці міста від негоди. Це, до прикладу, парк «Високий замок». Ще лежать повалені дерева у мікрорайоні Левандівка. Також висять обірвані дроти електромереж.
Десь півтора доби сиділи без світла.
То десь, може, неділю, може, дві. Ну, то, що поприбирали, то поприбирали, а то залишилося.
У парку Франка ще не забрали зламаний 300-літній дуб, якого зруйнував буревій. Скульптор-реставратор Андрій Федоришин каже, стовбур уже трухлявий, з нього побутових речей не вдасться зробити, однак можна створити скульптуру.
З дуба, там, де більш живий, він є цільний, буде зрізаний теж, тобто спеціальний такий, тобто сляп, кусок переріз, теж оброблений і тут змонтований в цю стелу з певними позначеннями різних історичних подій. Окрім того, так само в районі цієї стели можна буде подати і коротку історію цього дуба, і навіть вигравіювати його зображення.
Після двох буревіїв у львівських парках зруйнувалися близько 560 дерев, каже директор ЛКП «Зелений Львів».
Станом на сьогодні всі дерева є розкрижовані, тобто прогулянкові доріжки є всі звільнені, гілки, які несуть загрозу, завислі гілки, теж всі є зняті. Частково у нас вже є парки, де вивезені гілки і повністю деревина, це є парк на Валах, меморіал Небесної Сотні. От, в решту парках гілки розкрижовані і складовані. До кінця тижня ми плануємо завершити всі роботи, вивезти всю деревину, а також забрати всі гілки.
За словами Володимира Данилюка, гілки утилізують на добрива, а деревину готуватимуть для реалізації. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.